Вітаю, друзі! Тенісний прогноз Australian Open, Хардкорт Мельбурна. Вас також всіх вітає. І ми закінчимо вже прогнозувати одну четверту. Нагадаю, я в попередньому відео розпочав розглядати і прогнозувати одну четверту чвертьфінали у дівчат: Соболенко Йовіч, Гоуф Світоліна. Далі триває розбор польотів у жіночому Australian Open, ще два чвертьфінали і всі чотири чвертьфінали чоловіки. Жіночі чвертьфінали заплановані на 27 на вівторок, чоловічі на 28 також в тому числі заплановані чвертьфінальні матчі на середу 28 також. Отже, Алькарас, Де Мінор, Звєрєв, Тін, Джоковіч Мусетті, Сіннер і Шелтон у чоловіків. І, як я і сказав, Світоліна, Гоуф, Йовіч, Соболенко, Анісімова Пегула, Швьонтак Рибакіна у жінок. Таким чином, закінчуємо по жінкам. Рибакіна Швьонтак. Тут, друзі, я не буду взагалі коментувати. Я тільки побачив, що Швьонтак виходить на Рибакіну, я сам собі сказав: як би не було, я беру перемогу Іги Швьонтак. 1,987. Практично 2 коефіцієнт на перемогу Швьонтак. Кому цікаво, між собою зустрічались 15 разів. 9-6 на користь Швьонтак. Але я не тому беру Швьонтак. Мені більше подобається гра польської тенісистки, чим Рибакіної. Просто от більше подобається і все. І я вважаю, що Швьонтак вийде на переможецю пари американський дербі Анісімова Пегула. Тут, друзі, ви не повірите, але я практично так само, без коментарів, прогнозую перемогу Пегули. Так, я знаю, багато хто ставить на Анісімову. Я знаю.
Пегула. Пегула пройшла минулорічну переможецю Медісон Кіс. Я вважаю, тепер Пегула має право навіть зазіхнути на фінал як мінімум. І саме тому я вважаю, що королева повержена, я маю в виду Медісон Кіс, вітаємо королеву. Ви знаєте, є така англійська, не поговорка, а англійський такий звитяжний девіз. Король помер, да здравствует король. Так тут королева повержена, вітаємо королеву. Повержена королева Пегулой. Пегула серед американок найсильніша, я вважаю, і Пегула, і Гоуф. Але, як бачимо, Гоуф ризикує не пройти Світоліну, а Пегула залишається, ну, хіба що проти Йовіч. Отут питання, друзі. Тут закралася інтрига. І я вам кажу, не списуйте з рахунків Іву Йовіч. Пам'ятайте про неї. Тримайте собі на замітці. Іва Йовіч. Ну, а тут по цій частині турнірної сітки, тут Пегула. Пегула, я думаю, виходить на Ігу Швьонтак. А вже у фіналі тільки може потрапити або на Світоліну, або на Йовіч. Ну, на крайній випадок проти ще одної співвітчизниці може вийти проти Коко Гоуф. Но мені чомусь здається, саме в парі Йовіч-Світоліна буде все вирішуватись у верхній частині сітки. Отже, підсумовуємо по жіночим прогнозам. Як я у попередніх відео прогнозував, Соболенко Йовіч, тотал більше 18 рівно геймів 1,45, а Гоуф Світоліна плюс 1,5 сета, один сет від Світоліної. Я заряджаю на Світоліну 1,68. Пегула Анісімова. Перемога Пегули 2,234. А Швьонтак Рибакіна перемога Швьонтак 1,987. Тепер чоловіки. Також коротко по пару слів. <clears throat> Сіннер Шелтон. Тотал більше 35. Мені сподобався Шелтон. Буде бій. Я не кажу про рахунок по сетах 3-0, 3-2, 3-1. Не кажу. Лише тільки тотал по геймах. Тотал по геймах Шелтон Сіннер 35 більше. 1,41. Джоковіч Мусетті. Для мене тут перевага на боці легендарного серба. Новак Джоковіч, фора по геймам мінус 3 рівно. 1,57. І я вважаю, Джоковіч зустрінеться, ну, да, я погоджуюсь із Сіннером, але я не впевнений. І я цього не прогнозував. Тільки тотал більше в парі Сіннер-Шелтон. Уж, друзі, уж дуже-дуже мені подобається Шелтон. Чесно кажу. Важко Сіннеру буде. Ну, звісно, і Шелтону теж буде важко. Тут розібрались. Далі. Звєрєв Тін. Тотал по сетах більше 3,5. 1,61. Сетів 3 тут не буде. Звєрєв Тін. Тотал по сетах більше 3,5. 1,61. І, зрозуміло, виходить переможець цього матчу на Де Мінор Алькарас. Отут, друзі, боюсь, боюсь, так. Дуже боюсь, чесно кажу. Але знаєте, як є приказка: очі бояться, а руки все одно роблять, а ноги все одно йдуть. Тому боюсь, але йду на такий прогноз. Тотал по геймах більше 31,5. Тут навіть є варіант, що і 3-0 може зайти по сетах. Але сети я не торкаюсь. Тільки тотал по геймах. Алькарас де Мінор, тотал більше 31,5. Буде бій.
В яких сетах не скажу, і скільки буде сетів не скажу, але тотал більше 31,5 геймів 1,48. Отакі 4 чоловічих прогнози. Я дуже вдячний вам, друзі, за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро вдячний за активність, підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Я є у всіх соціальних мережах. Підписуйтесь, ласкаво прошу. Від Телеграму і Фейсбуку до Тіктоку, Ікса і Інстаграма. Я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, буду дуже радий. Посилання до них у першому закріпленому коментарі. Там само і я долучив посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Все для вас з зручністю і комфортом. Перший закріплений коментар. Дякую за підтримку. Дякую, що ви зі мною вже багато років. Уже восьмий рік пішов, як ми разом. Дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.